Сторінка сімнадцята, розділ перший. Клітина, прокаріоти, одноклітинні, евкаріоти. Тема перша. Клітина – структурно-функціональна одиниця організмів. Прокаріоти. Параграф четвертий. Що таке клітина та як її вивчають? Які організми називають одноклітинними, колоніальними та багатоклітинними? Будь-який організм – бактерія, рослина, гриб, тварина або людина – обов'язково складається з клітин, які виконують в організмі всі в одноклітинних або певні у багатоклітинних функції. Отже, клітина є структурною або функціональною одиницею будови організмів. Є організми, що складаються лише з однієї клітини, більшість бактерій, певні представники водоростей, грибів тощо. Їх називають одноклітинними. Малюнок чотири один а. Організми, які складаються з багатьох клітин, тварини, вищі рослини, багато представників водоростей та грибів, називають багатоклітинними. Малюнок чотири один В Г. Існують і колоніальні організми, малюнок чотири один Б. Їхні клітини зазвичай функціонують незалежно одна від одної. Колоніальні організми не слід плутати з колоніями організмів, коли певна кількість особин тісно пов'язані між собою просторово, а часто і функціонально. Малюнок чотири один Г. Малюнок чотири один А. Представник одноклітинних прісноводних евкаріотів амеба протея. Б. Колоніальна прісноводна зелена водорость вольвокс. В. Багатоклітинна прісноводна тварина гідра. Г. Червоний корал. Приклад колонії організмів. Коли було відкрито клітину? Те, що організми складаються з клітин, встановив англійський учений Роберт Гук, малюнок чотири два. Він досліджував зріз крізь покривну тканину деревної рослини, її називають корок, і побачив, що вона складається з окремих комірок. Учений назвав їх клітинами. Так було започатковано науку цитологію. Який основний метод дослідження клітин? Традиційний метод дослідження клітин є світлова оптична мікроскопія. Розгляньте на малюнку чотири три будову світлового мікроскопа і призначення його складових частин. Малюнок чотири три. Будова мікроскопа та призначення його складових частин. Штатив – основа мікроскопа, до якої кріпляться всі інші частини. Макро- та мікрогвинти. За їхньою допомогою можна отримати чітке зображення об'єкта дослідження. Окуляр та об'єктив збільшують об'єкт дослідження. Предметний столик. На ньому розміщують препарати з об'єктами дослідження. Електролампа або дзеркало – джерело променів світла, які спрямовують на об'єкт дослідження. Як працює електронний мікроскоп? Існують клітинні структури і навіть деякі клітини, які мають такі дрібні розміри, що вивчати їх за допомогою світлового мікроскопа складно, а то й взагалі неможливо. Для цього користуються електронним мікроскопом, що здатний збільшити зображення об'єктів дослідження до п'ятсот тисяч разів і більше, малюнок чотири чотири.
Конструкція електронного мікроскопа схожа на конструкцію світлового, але замість променів світла в ньому застосовують потік частинок – електронів, які рухаються в магнітному полі. Пройшовши крізь досліджуваний об'єкт, електрони потрапляють на люмінесцентний екран, спричинюючи його свічення. Це зображення можна сфотографувати. Узагальнення. Клітина – це структурна, тобто всі організми складаються з однієї або багатьох клітин. І функціональна клітини забезпечують усі функції організмів. Одиниця живого. Досліджувати її допомагають збільшувальні прилади, оптичні та електронні мікроскопи.